Всім привіт! Тестую тут новий симулятор риболовлі двадцять п'ятого року. Називається Ultimate Fishing Simulator два. Зараз покажу, виконав першу місію. Ну, ось, <clears throat> коротше, гра, ось мій улов. Виконав першу місію. Зараз покажу, яку. Ось такий улов. Так. Ще трохи не розібрався з інтерфейсом, тож він ще лагає. Тому зараз ось така була перша місія. Треба було наловити півтора кілограми американської щуки, сім хвилин пробути на місці лову, спіймати десять видів риб. Ось так виглядає. Ну, а повне відео зможете подивитись пізніше на моєму каналі. Я ще не змонтував, тому не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Всім гарного настрою. Слава Україні! До наступних відео.